десяте грудня. Поруч будинку в Нововолинську усі екстрені служби. В квартирі на п'ятому поверсі щойно пролунали вибухи. На кухні зірвалися два газові балони. У помешканні були жінка з двома дітьми. До вхідних дверей саме підходив чоловік, коли вибуховою хвилею його відкинуло на сходовий майданчик.
Пожежею знищено помешкання, можна сказати, і, на щастя, відбулось без руйнувань.
І без госпіталізацій. А це наслідки вибуху балону в багатоповерхівці у Луцьку. дев'яностодвохрічна жінка поставила туристичну газову плиту на поверхню електричної, і балон розірвався. Окрім майна, на щастя, ніхто не постраждав.
На проспекті Молоді газовий пальник, туристичний, так як він називається, був встановлений на електричну плиту і залишений без нагляду. Після включення світла балон нагрівся і, відповідно, вибухнув.
Та це наслідки вибухів маленьких туристичних балонів. Від побутових руйнування куди серйозніші. В кінці листопада вибухом одного такого завалило цілий будинок в селі Озерце. Тоді опіки отримали двоє людей. Газовики кажуть, перше, що має знати кожна людина, яка користується газовим балоном, не заправляти його повінця.
Балон повинен бути заправлений не більш ніж на вісімдесят п'ять відсотків від загального об'єму. Якщо ми розуміємо, цей такий великий балон на п'ятдесят літрів, так, який ми, напевно, всі бачили, то він повинен бути заправлений максимум на сорок два літри. Не на п'ятдесят, а на сорок два. А ще краще його заправляти на тридцять п'ять, тобто на сімдесят відсотків.
Якщо повністю заповнений балон занести з холодного в тепле приміщення, він вибухне. Діло в фізиці. При нагріванні речовини розширюються.
Речовина не має вже куди розширитись, тому що вільного об'єму немає. Відповідно, балон вибухає. Це не важливо, чи цей балон на п'ятдесят літрів, чи цей балон на один літр, чи цей балон на чотириста грам.
Водночас, якщо палива залишається вкрай мало, необхідно замінити його на новий. Наступний не менш важливий момент – правильне під'єднання, приміром, до газової плити.
Перед тим, як вже відкручувати газову комфорку, так, на газовій плиті, значить, треба під'єднати спочатку шланг, під'єднати редуктор, під'єднати балон. Всі різьбові з'єднання необхідно обмилити вже під відкритим вентилем балона. Мильною емульсією треба обмилити, ні в якому випадку не перевіряти відкритим вогнем.
Вмикати газову плиту можна лише переконавшись, що не утворюються мильні бульбашки. Не менш важливе і розміщення самого балону.
Балон можна ставити не ближче, ніж за пів метра до газової плити. І не ближче, ніж за метр, наприклад, до радіатора опалення чи якого-небудь опалювального приладу.
Важливо також, каже Валентин Киричук, аби приміщення, в якому будуть використовувати газові балони, добре провітрювалось або мало потужну витяжку. Якщо дотримуватися усіх цих рекомендацій, ризики вибуху мінімальні. Утім, рятувальники і газовики не рекомендують користуватися газовими балонами у квартирах та будинках. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.